Ви дивитесь канал Пі Пі Ен, третя частина «Україна художня». Вірш «Мій вітер». Над холодною водою чорний вітер хмари сіє. Чур мене, чур, куди мене занесло. Вибачте, шановні пані та панове, то було навіювання не нашого роду, а нашому роду нема переводу. Дозвольте, я ще раз спробую вже від серця. Мій вітер. Поспішай, душе, та не квапся, бо не в бігу істина. Усміхайся, серце, та не смійся, бо усмішка чиста. Май усе, та не прив'язуйся, бо в полоні нічого. Радій, та не надмірно. Веселися, щастя в душі тихо. Кохай, та не власни, а даруй, бо любов то воля. Учи, та не навчай, а живи, бо наука доля. Знаєш, та не хизуйся знанням, бо знання водиця. Пий, та не до дна, бо зрання буде вода і криниця. Думай, брате, про свою землю, та свій шлях відшукай. І нехай усе твоє вміння іде з правдою в рідний край. Це був додаток до філософії Увей. Разом ми згадаємо все. Підписуйтесь на мій канал. Шукаємо разом золоті яйця України.